Небо сегодня синее, солнечные зайчики снуют. Школьники нарядные, красивые, в первый день они идут. Будет первый звонок, будет первый урок, здравствуй, новый учебный год. И у школьных дверей рады видеть друзей и улыбки учителей. Было, было лето беззаботное, озеро, рыбалка, игры, пляж. Даже дни осенние холодные, вспоминаем летний он и наш. Будет первый звонок, будет первый урок, здравствуй, новый учебный год. И у школьных дверей рады видеть друзей и улыбки учителей.
Зовсім я не заблудився.
А знаєш що? Ти побудь тут з нами, сам все й побачиш.
Ну, от хоча б для початку. Чи відомо тобі, хто є головною особою в школі?
Василівна, а тебе як звуть?
Максим.
Ну, дуже приємно познайомитися. Добрий день, Максиму. Оце наша школа, це наше приміщення шкільне, це наша шкільна родина. І ти будеш членом цієї родини. Тому, будь ласка, займи своє місце серед своїх однокласників. На жаль, не всі школи України сьогодні радісно відкривають двері для своїх учнів. Складні в нас відбуваються події на сході України. Ну, ми раді, що нас мирно, тепло, затишно і спокійно за наших дітей, які проживають в нашій місцевості. Тому школа сьогодні зустрічає 178 учнів. Дякуючи благодійній допомозі наших батьків, пофарбовані шкільні класи, коридори, тобто школа готова прийняти школярів. Сьогодні до рядів наших учнів додається 16 першокласників. Це діти, які ще не знають, що таке школа. Ну, я думаю, що їм все сподобається. Вони зрозуміють, що тут цікаво буде і їм, і їхнім батькам. До 5 класу приєднується 5 випускників Невклянської початкової школи і 10 учнів доповнюють 10 клас сусідніх шкіл.
З вашими сусідами і колегами миру і спокою нашій держави. Сьогодні я хочу привітати наших першокласників і побажати, щоб життя шкільне їм здавалося дуже цікавим, щоб все, що вони взнавали, вони думали, що це вони читають цікаву казку життя. Ну, а нашим шановним дорослим однокласникам я хочу, щоб на кінець ви зрозуміли, що це останній ваш шкільний рік. І нехай він вам додасть знань. Ніколи не пожаліли, що час змарнували даремно. З Днем знань вас усіх!
Доброго дня, шановні вчителі, учні, батьки, гості. Ось знову сонячний 1 вересень прийшов на наше затишне тупичівське подвір'я. У нас попереду навчальний рік. Чому кажу у нас? Тому що до школи йдуть не тільки учні, разом з ними до школи йдуть батьки. Якщо перед учнями лежить завдання гарно навчатися і добре себе поводити, розвивати свої знання і отримувати наполегливі отримувати навички, розвиватися естетично, розвиватися фізично, то на плечах батьків лежать зовсім інші проблеми. І сьогодні про ці проблеми я не буду говорити, бо батьки їх прекрасно знають. Я хочу побажати всім вам і нам, перш за все, щоб ніколи не було тривожних новин, щоб було таке ж гарне небо, як воно зараз. Учням бажаю, щоб ви гарно навчалися, тому що ті, хто зараз захищають мир, вони бажають того, щоб у вас було все гаразд. І, звісно ж, до сьогоднішніх привітань я хочу додати привітання нашого депутата Верховної Ради Ігоря Олександровича Рибакова. Дозвольте, я їх зачитаю. Дорогі мої учні, вчителі, батьки, від щирого серця вітаю вас з Днем знань та початком нового навчального року. Сьогодні всі дороги ведуть до школи, і по всій країні лунають переливи першого шкільного дзвоника, сповіщаючи про початок навчального року. Першокласники вступають у нове життя. Тому для них це свято особливо зворушливе, як все перше і нове. Для випускників починається етап наполегливої праці, адже цей рік стане для них доленосним, оскільки результати навчання в школі допоможуть досягти поставлених цілей. Бажаю, щоб він був успішним і плідним.
За півтора року роботи спільної з вами нам вдалося багато, але попереду ще немало важливих питань, які ми намітили вирішити з вами. Дякую вам за довіру і підтримку. Сподіваємося, що й надалі з вами ми зможемо більше. У цей радісний день школярам бажаю успіхів та наполегливості в отриманні знань, досягненні поставленої мети, надійних і вірних друзів, вчителям витримки та натхнення у роботі. Адже ви не просто провідники на шляху знань, а й вихователі дитячих душ. Батькам зичу мужності та терпіння, оскільки батьківська мудрість та ласка допомагають дітям у навчанні та житті. Міцного здоров'я вам, миру, злагоди у нашій країні. Нехай Господь Бог направляє на путь істини. З повагою, ваш народний депутат України Ігор Рибаков. Тетяна Васильівна, отримайте це вітання. Ну і, звісно, яке ж свято без подарунків. Тому Світлана Вікторівна, я не бачу, де вона. Так. Оце, Світлана Вікторівна, щоб ви не тільки все про навчання, про навчання, а ще й про відпочинок. Так що це першокласникам. І де Євгеній Володимирович? Так, несіть отой величезний мішок. Ви знаєте, що Тупичів – це краще спортивне село області. Вже тричі поспіль сільська команда отримує це почесне звання. І сьогодні там такі приємні подарунки від нашого депутата, щоб спортивне життя у нашій школі стало ще активніше. Євгеній Володимирович, це все вам. Подякуємо.
До слова запрошуємо директора СТОВ «Тупичівське» Авдійко Володимира Тимофійовича.
Дорогие учителя, ученики, гости, присутствующие, от всей души поздравляю вас с наступающим праздником. Желаю здоровья, удачи, всего самого хорошего. Хорошо начать и закончить учебный год. Еще хочу поздравить детей, которые во время летних каникул принимали участие в сельхозработах. Это Лещенко Владимир Александрович. Ну, поздравить и премировать, естественно. Спасибо. И Макаренко Иван Алексеевич.
Ну, а также первоклассников также от всей души хочу поздравить подарками. Здесь вот пакет. О. Светлана Викторовна, вот для всех. Так что еще раз с праздником, всем хорошего здоровья, хорошего учебного года, ну и всего самого лучшего.
Дорогие ученики, учителя, родители, гости, от всей души поздравляю вас с началом нового учебного года, Днем знаний. Желаю вам всего самого-самого наилучшего, хорошего настроения, успеха в учебе, мирного неба над головой. Первоклашкам интересов к учебе, любознательности. Желаю подружиться и быстрее влиться в новую школьную жизнь, в новую школьную семью. Родителям же выдержки и терпения. Всем детям желаю крепкого здоровья, ибо в здоровом теле, как говорится, здоровый дух. С праздником всех!
Минулий навчальний рік в нашій школі закінчили 176 учнів. Прикро, що тільки ті 8 учнів показали високий результат знань. Тому перш ніж вручити похвальні листи цим учням, я б хотіла попросити, що, будь ласка, позаздріть їм і підтягніться до них, щоб у нас на наступний навчальний рік більше було відмінників. І так, похвальний лист отримує уже зараз учениця 3 класу Ровнік Анастасія Леонідівна. Настя, старайся.
Похожий, и когда метет февраль, школа, школа, ты похожа на корабль, бегущий вдаль. Сейчас наша вахта у школьной доски, так значит, немножко мы все моряки. Нам жажда открытий знакома, дороги у нас далеки. Каждый день мы ходим вместе, новый класс, как новый порт. И опять мечты и песни, как всегда, берем на борт. Сейчас наша вахта у школьной доски, так значит, немножко мы все моряки. Нам жажда открытий знакома, дороги у нас далеки. Каждый Героев глина по страницам добрых книг. Над парусам незримы, плыть с друзьями напрямик. Сейчас наша вахта у школьной доски, так значит, немножко мы все моряки. Нам жажда открытий знакома, дороги у нас далеки. Сейчас наша вахта у школьной доски, так значит, немножко мы все моряки. Нам жажда открытий знакома, дороги у нас далеки.
Існує стільки засобів, які допоможуть на уроці. Наприклад, сусід по парті, шпаргалка, калькулятор.
Ну що ти, я зовсім не те мала на увазі. Осягнути всі премудрості різноманітних наук завжди допоможуть вчителі.
І для наших першокласників двері у дивовижну загадкову країну знань відкриє їх перша вчителька.
У світ нових відкриттів, сповнених переливами дитинства, фантазії, допитливості, де казка межує з реальністю, мрія стає дійсністю.
Хотів би я подивитися на ту чарівницю.
Будь ласка, ми з приємністю запрошуємо до слова першу вчительку сьогоднішніх першокласників Колінька Світлану Вікторівну.
Все, можешь становиться, Максимка. Максим, сюда, сюда, сюда. Мої маленькі першокласники, цей день велике свято не тільки для вас, а й для мене. Ваші щирі посмішки, очі з іскорками цікавості дають мені велику надію, що наш з вами шлях буде сповнений добрих пригод і досягнень. Ваші батьки з любов'ю виховували вас вдома. Прийшовши до школи, ця любов буде зростати, бо ми станемо єдиною великою шкільною родиною. Я допоможу вам відкрити нові вміння, знання, навички. Та ви зрозумієте, що кожен з вас може бути трошки чарівником, якому покориться багато наук та нових відкриттів. Тож хочу побажати вам легкого навчання, яскравих емоцій, цікавих здивувань та бажання навчатись. Успіхів вам!
Свято не буває без торта, це на світі всі знають. Що шкільне ваше дитинство було як торт святковий і барвистий.
А щоб створити настрій всім чудовий, ми нашим першокласникам даруємо кульки кольорові. І пам'ятайте, казка поруч з вами, творіть її ви власними руками.
Щоб не гнітили вас горе та біди, вчасно з'їдайте сніданок і обіди. Смачненьким підтримуйте в школі ваш дух і будьте такими, як я, Вінні Пух.
А до нас йде знову гість. Гість цей винуватець свята. Звикли ми його чекати.
Добрих успіхів, відваги, славних перемог чимало, вчитись на 12 балів. Щоб сумлінними були, в клас наступний перейшли. А для вчителів терпіння, щастя, творчого горіння, розкладів уроків зручних, працьовитих, вдячних учнів.
Первый раз иду я в школу, стала взрослая и я. Первый раз и в форме новой, посмотрите на меня. Тот мир со мной играет, не до игр мне сейчас. Посмотрите, я большая.
Стану, коли підросту, я мрії своєї не зраджу ніколи. То знайте, я буду директором школи.
Фізкультура в школі є, це я встиг почути. Дуже як брати Кличко, дуже хочу бути. Хай для нас лунає нині дзвони заключний звук. Побажайте нам щасливо, ми з'їмо граніт наук. Здається, я
Що ж це?
Ну, це нелегко промовити словами.
А давай спробуємо це зробити разом.
Школа – це дивовижний світ, де кожен може здійснити свої мрії і створити казку.
Здається, я зрозумів, що таке школа.
Що ж, тоді швидше приєднуйся до першокласників.
Ми веселі малярі, що ранкової пори розмалюєм рідну землю у святкові кольори. Наші барви чарівні, наче іскри запальні, кожна барва, наче пісня української землі. Райдуга веселка нам допомагає, Кольори веселі дітям роздавай, буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди. Буде сонячний розмай, і Карпати, і Дунай, зелен гай, і чисте поле, і далекий небокрай. Наші барви чарівні, наче іскри запальні, кожна барва, наче пісня української землі. Райдуга, веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай. Буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно, райдуга, веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай, буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди.
Наша каша спільна, не всім їсти вільно. Хто назвався школярем, тому ложку ми даєм. З'їжте кашу до пшонини, щоб не знали чвар віднині, щоб до спільного коша всім лежала вам душа. Кашу доїсте гарненько, щоб блискало дно. Будьте ж ви віднині завжди заодно. Були ви малюками, а стали школярами. Вітаємо вас, любі першокласники!
Я не люблю.
Ну, чуть-чуть. Диана, покажи. Ложку покажи, Диана.
Я понемногу, я бы себе Да больше бери.
Назад ложку передать.
Сашуля, отойди, потому что на тебя наступят. Полина, посмотри сюда.
Ну, стой.
Свято знань – це день, що для всіх особливий, для батьків, вчителів і, звичайно, для нас. Та хвилюються зараз, напевне, найбільше ті, що нині йдуть перший раз в перший клас.
Вам сьогодні ще страшно, тут все незнайоме, що чекає на вас наступні всі дні. Тож дозвольте, як учням найстаршим у школі, розкрити всю правду про будні шкільні.
Перше правило в школі – приходити вчасно, тож прощайте всі сни і подушка м'яка, бо любителів довше поспати зустріне сам директор привітно, як пісня дзвінка.
З гарним настроєм ж до школи йди невідмінно. Від усмішки добрішим навіть завуч стає, і до всіх вчителів ще вітайся привітно, бо від них тут залежить майбутнє твоє.
На уроки ходи та сумлінно учись, та якщо навіть дуже важкий той урок, то завжди пам'ятай, що лиш хоч трохи терпіння, і він все ж задзвенить, довгожданий дзвінок.
Так минають тут дні, так роки тут проходять. Озирнутись не встигнеш, ти вже випускник. І сьогодні, коли час прощання підходить, розумієш, як сильно до всього тут звик.
І відкинувши жарти, ми скажемо відверто, що по-доброму заздримо цим малюкам. Вас тут стільки цікавого жде ще попереду, тож радійте цим дням, цим щасливим рокам. Ми бажаємо здійснення всіх сподівань.
А нашим друзям-першокласникам 11 клас дарує подарунки.
Вересень, сонця повінь, золотиться осінній лист. Дім наш знову усмішок повен, ми його неминущий зміст.
Вам, вчителі, вклоняємось доземно і дякуємо за добро, що ви дали. У серці кожного з нас частка невід'ємна душі учителя, а в ваших серцях ми.
Шкільне життя не важко зрозуміти, щоб потім бути з успіхом на ти. Невтомна праця, досвід і освіта, стежки до будь-якої висоти.
Хто присвятив життя шляхетній справі, хто докладав зусилля чималі, порадники вимогливі й ласкаві, зі святом знань вас, любі вчителі.
І хай у світі стались певні зміни, багато є проблем і запитань, але слова «освічена людина» не гірше різних титулів і знань.
Нехай дзвенить, веселий, галасливий, хай срібний голос чують звідусіль, хай рік шкільний для нас буде щасливий, для чого ми докладемо зусиль.
Низький уклін вам, вчителі, зростання дум, а в серцях тепла. Хай думка ваша процвіта, хай творчості не мокнуть ручаї.
Расцветают звездами везде. Это первоклассников цветенье в пору золотых чудесных дней. Это новых звездочек свеченье и полеты белых голубей. Первоклассники, первоклассницы, первый в школу зовущий звонок. Первоклассники, первоклассницы, это первоклассники, первоклассницы, золотая моя детвора. Первоклассники, первоклассницы, это чудная ваша пора.
Как всегда, в школу с утра ждут вас здесь дела, ждет детвора. Снова на урок реют звонки, снова в классе ждут ученики. И на доске белым пишете вы мелом, вслед за рукой тянется нить.
До пам'ятника обелісків, які знаходяться в центрі села, а учні початкової школи до обеліска визволителя села Тупичева, який знаходиться на в'їзді села Тупичів. Ну що ж, всім успіхів і гарного настрою!
И с нетерпением я 7 лет ждала.
Когда она наступит, эта осень, чтоб вместе с мамой в школу я пошла. Мне утром мама заплетет косички и на макушке мне повяжет бант. И стану я, как мама, симпатичной, как наша мама, лучшая из мам, как наша мама. С работы папа наш приходит поздно, когда в окошко свет уже горит, плетет косички и на макушке мне повяжет.